Всім привіт, друзі! З вами ZakuS. Сьогодні я би хотів поговорити про таку машинку, як Борщ Вавентраген, і показати, як грається вона. Зіграємо пару показових боїв і поговоримо про що треба ставити по спорядженню, амуніції, боєкомплекту. Поїхали. Спорядження. Я раджу ставити отаке спорядження. Якщо ви будете сидіти більш в кустах, ставте калібрування прицілу. І буде вам щастя. Далі. По амуніції. Шоколадка, противосколочний підбій, поліпшене пальне. Інше не раджу ставити, просто не раджу. Далі. Боєкомплект раджу такий, можете ставити другий, як вам подобається. Далі. Тут калібрований снаряд, тут треба поставити або це, або це, тут без різниці. Тут маскувальну сітку, збільшений заряд не треба, ставте механізм. Далі. Тут ставимо оберти двигуна підкручені, тут поліпшена збірка, збалансована гармата, гусля і оця штучка. Поїхали. Зіграємо пару показових боїв і будемо дивитися на результат. Почекаємо зараз трошки. Все. Східна гавань. Дев'ятки. Як я люблю цю гру. Будемо становитися в кусти. Становимося в кусти, граємо. Можемо відіграти, якщо з нами зараз поїде ТТ, я вам покажу одну фішечку. Ну поїдуть, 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 я бачу, що поїдуть. Показую вам фішечку, якої не то, що треба робити, треба постійно пользуватися. Ви встаєте от сюди, за камушек, і просто стоїте, вижидайте врага, так як кажуть. Можете поїхати на СТ, але нам не цікаво, розумієте? Там можна було б і прогу, і все. Але ми зараз такі тут плівухи будемо вішати, пацики, клянуся, якщо вони поїхали вверх. Тут отак от становимося. О, бачите, все-таки щось там хтось є. О, бачите, ВК. Я би вистрільнив, але, типа, не бачно куди. Во, тепер бачно. Стріляємо, пацики? Ну, пацики, ну. Пацики, з таким зведенням це просто жесть. Бачите, не закинув, не закинув. Треба нашим їхати допомагати. То, що ми зараз можемо дуже швидко це злить. І я не хочу програвати це. Вони будуть пушити центр. Да, вони просто вже пушать все. Тоді чекаємо, поки вони отут будуть проїжджати. Ми злом М103. Угу, не буде. Ні, буде, буде, буде. Ну будеш, давай. Ну їдь вперед, бро. Ну давай, братан. Прогета там проїхала. Ладно, боже мій, що ж вони так туплять?
Пускай він бортом встане, я не хочу просто. Ой, блін, яке це біда. Закинули гарно, але це все. Ну, якби це буде поразка, то що ми тут не виграємо. Може, і виграємо. М103 буде викатуватися сюди. Там прога фугасиком би пані. Боже, ВК. Блін, там зараз Сімовента помре. Погано. Прогу можемо підловити фугасиком. Прога зараз тут вийде. Дивіться. Зараз тут поїде прога. Ось прога. Да, блін, що ж таке? Бачите, не звівся, все. Ну, це смерть для нас тепер. Вона закатувати буде. Вона буде Ні, вона не буде. Блін, ну бачите, я міг, але я, ну, типу, побоявся прийняти ще, і це моє, типу, була ошибкою великою. От зараз гарно сталося. Якщо б я тоді не прокакався, могли б це виграти. Давай, Т-40, Т-44, ну, давай, боже, братанчик. Ну я в тебе вірю. Я там ще Т9. Ой. Поразочка, поразочка, на жаль, перша, ребят. Просто поразочка, то що не вивозим, не вивозим. Гусля, в сіре гусля, в сіре гусля. Друзі, це наша гра, наша гра. В сіре гусля, ви самі все бачили. Це наша гра. Якщо ви не згодні, можете написати все в коментарях. Але це просто жесть. Тупо в сіре, просто в сіре гусля. Це класно, друзі. Зато мені обов'язково буде пробиття. Перше, на жаль, катка — це поразка. Не сталося. Зіграємо 3, то що, ну, я хочу показати, яка це класна машинка. Просто не дозвівся, не, от бачите, воно повинно так закидувати нас тоді пробіг. Зараз це буде перемога. Сочна, класна, прекрасна. Перемога буде, перемога буде. Перемога буде. Слава Україні, друзі! Слава Україні! Перемога буде. Так, друзі, я не знаю, куди нам їхати. То що, ну, типу, це просто ГГ. Я, якби, не дуже опитний игрок. Типа, і тут треба гадати, що робити. Так. Тому будемо зараз грати і дивіться, як я буду страдати просто.
Просто жесть. Бачу я. Нічого не бачу. Я сліпий. Поїхали прямо. Не будемо стоять в кусту, не будемо чекати ну, особливого приглашення. Ми поїдемо зразу помирати. Правильно? Правильно, друзі. Саме так робіть завжди на цьому танку. Та шуткую, шуткую, не треба так робити, грайте нормально і буде вам щастя, як кажуть. Тут я не зловлю, то що жесть якийсь. Я. Ой-ой-ой, зря я, напевно, сюди приїхав, знаєте. Тарнваген дивиться, а я боюсь, що мене не хватить. А вдруг не хватить? І що робить тоді? Ні, хватить, хватить. Тільки воно сюди. О. Ой-ой-ой! Ну, ви самі все бачили, друзі. Ой-ой-ой. Друзі, а тепер треба валить, то що зараз нам буде кабзда от типов. Просто валим. Валим, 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 друзі. Просто убігаємо від них, убігаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, зачекайте, не, прям не швидко убігаємо. То що. Ні-ні-ні, убігаємо. Все-таки убігаємо. Нас вирішили дивитися дуже так. Зведусь, зведусь. Прийму, але зведусь. І не попаду, Карл! Ну, це я, друзі, просто дурачок. Як завжди, зараз почнуть захищати ВГ, що ВГ найкраща компанія цього світу. А що я? А я просто, блін, не додивився, як бачите, не дозвівся і із-за цього произошла така неприємна дуже ситуація. Робимо так і назад відкатуємо. Не будемо тратити ремку. Зараз це не важливо. Він уїде. Пускай уїжджає, тільки він не уїде вже. Беремо фугас. Друзі, беремо фугас. І вбиваємо. Типа, фугасом, фугасом, то мало ли там гусля зараз почне не дуже гарні речі робить. Не буду казати які. Ой-ой-ой-ой-ой. Я гадав, що вони не помітять, але помітили і, блін. Ну, я гадаю, зіграли гарно. Давайте додивимося цю каточку. Зіграли гарно, не показово, але я граю як новічок. Давайте будемо откровенно. Я новічок, ви дивитесь і розумієте, що я новічок. І що так будуть грати багато людей, які посмотрять цей відос. Якщо вам щось не подобається, якщо я якось неправильно зіграв, можете написати це в коментарях. Я не буду обіжатися. Наоборот, вам відповім, чому я так зробив, і будемо на цей счет розмовляти. Зараз я Я зараз промотаю і повернусь до вас. Давайте, чекаю. Ось, друзі, я повернувся. Починаємо ще бій. Може, ще вспім. Але я хочу так сказати. Машинка кайфова дуже. Нам просто може не щастить. Раджу качать. Гарна вітка. Носхорн параша повна. Реально. За свободку просто проходить до Еміля. І за свободку купуйте нормальну пушку. І буде вам щастя. У Емільки зовсім класний УВН, зовсім класна альфа. Ну, то есть ви граєте буквально на сьомому уровні, як на восьмерці, тільки стоковий, реально. Плюс у вас дуже гарні УВН. Ну, ви, типа, зможете встановитися прям від такої горки, прям від цієї горки встанете нормально. Ось. Прокачуйте гриля, поки не пізно. Гарно. Не пожалійте. Просто не пожалійте. Гарна тачечка. Гарне все. Бачите, от, бачите, без сведення закинув, нормас. Тільки прийняли, печально, але нормас, нормас, нормас. Ми головне видали там просто дику суму, просто дику суму, і це гарно. Там П-43, він там стоїть і стоять буде, да? Бачите, він прийняв вже. А якщо він знов поїде, типу, йому ГГ, йому габела просто. Не прийняв. Ой-ой-ой-ой-ой, яка це лажа. Бачите, не прийняв, не прийняв. Прийшов снарядик. Бачите, як погано засвітила все-таки прога. Він ще пінгує чогось. ВГ, можна без цього, будь ласочка. Що воно робить? Прийняв, прийняв, прийняв. Друзі, прийняв. Він прийняв, бачите. Я хотів, розумієте, показати, що так треба робити, але ось тепер він шотний для всіх. І це побіда. Ну, це перемога, це побіда, перемога. Він по мені зараз видасть. Його зараз б'ють, а ми їдемо далі наносить нормальний урон такий непоганий. Потя, потятіна, пасяся. Виїжджай, давай, бро. Давай, розмін, розмін, давай розмін. Він мене вбити може, але, бачите, не хоче він виїжджати. Але давай, давай, давай. Давай. Піксель, пацики. Піксель, пацики, просто. Піксель. Пам. Easy. Бачите, іноді ти в упор не можеш попасть без сведення, а іноді такий піксель просто отак от залітає, ти такий вох-вох, це просто імба. Я кажу, танк під настрій. Гарний настрій, беріть, катайте. Поганий настрій, не беріть. Будьте більш рогатися, чим нормально грати.
Тігр Ван. Тігр Ван. Він помре. Від мене або від Сімовенти. Тут, типу, без різниці. Вибив БК. Жаль, що не фулочка, але, пацики, вибив БК. Задумайтесь, будь ласка. Дуже класний, дуже комфортний танк. Кажу вам, прокачуйте. Реально не пожалійте. Ви тільки получите гарні, класні емоції від нього. Бачите, ми видаємо кайфову тику. Він по мені буде розряджатися, та? Ні. Бачите, класний, гарний танк. Грається дуже класно. Перший бій то фігня, пацики. В 10 боїв заграйте. Буде. Не, ну, просто, пацики, дуже класний танк. Давайте робити висновки. І будемо розуміти. По тому, що я грав, скільки на ньому боїв я зіграв, 31 бій, 54%. Нормально, пацики, нормально, піде. Що можу сказати по висновку? Танк дуже гарний, дуже прекрасний. Раджу всім качати. Тільки можна, навіть якщо ви не хочете качати десятку, якщо вам, ну, типу вам довго, раді вісьмірки, реально вкачайте це. Це класний танк. Тому раджу всім пограти, покайфувати і залишити в ангарі. То що, танк дуже класний, дуже комфортний. Це без обладнання ми так зіграли, пацики. Там з обладнанням вообще буде пушка-бомба. На цьому я з вами прощаюсь. Лайк, підписка, будь ласочка. Підтримаємо. Буде перемога. Слава Україні!